Чемпіонат з футболу бізнес-ліги ОГО проходить вже десятий рік поспіль. Цього разу участь у ньому взяли п'ятнадцять команд. У нелегкій боротьбі третє місце зайняла команда «Приватбанку», друге – «Західметінвест», а перше – «Рівне сто дванадцять».
Останні матчі нам давались дуже тяжко. І можна сказати, що все рішилось в останній грі. Добре, що все так склалось.
Щороку до чемпіонату бізнес-ліги ОГО долучається і чимало партнерів.
Вітаю з закінченням ювілейного турніру бізнес-ліги ОГО з міні-футболу та наступаючим новим роком. Бажаю, щоб новий рік приніс нові перемоги.
Хочеться всіх привітати з наступаючим новим роком, а наших працівників, нашим футболістам задору на наступний рік, щоб вони активніше і, як так думаю, що перше місце буде у нас.
Загалом цьогорічний чемпіонат пройшов доволі вдало, розповідають представники видавничого дому ОГО.
Не дивлячись на всякі кризи, грип, карантин, вибори, ювілейний десятий турнір бізнес-ліги ОГО відбувся. Рекордна кількість учасників, п'ятнадцять команд, виборювали звання найкращого. Матчі проходили інколи в такій запеклій боротьбі, що ну, достойні Ліги чемпіонів. Нам приємно, що це було потрібно і гравцям, і нашим партнерам, за що дякую і гравцям, і партнерам, і учасникам.
Анна Цук, Олександр Ковтунець, новини Рівного.